Тисячі бюлетенів та втомлені члени Д В К. На Кіровоградщині триває підрахунок голосів. У більшості окружних комісій звозити протоколи почали близько опівночі, опрацьовували результати під наглядом чималої кількості спостерігачів. Як в області підсумовують результати голосування, відслідковували наші кореспонденти.
Перші підраховані бюлетні в окружну виборчу комісію сотого округу почали зносити близько одинадцятої вечора. Найоперативнішою виявилась дільниця, що в селі Бориславка Бобринецького району. Тут чотири десятки виборців. Найбільше голосів вони віддали провладним партіям.
Партія Всеукраїнське аграрне об'єднання «Заступ» – один. Партія «Відродження» – нуль.
Серед порушень, які найчастіше зустрічались при підрахунку голосів, неправильне заповнення бланків. Через це одну з перших дільниць відправляють назад на перерахунок голосів.
Одна графа не зійшлася, на одиницю не зійшлася. Все у нас. Ми зараз виправимо ці помилки і приїдемо через півгодини опять здавати.
Станом на третю годину ночі членам О В К сотого округу вдалося прийняти результати з дванадцяти малих дільниць з двохсот тридцяти двох. Через це на сходах приміщення утворилась чимала черга з представників дільниць. В О В К сто другого округу, окрім членів дільничних виборчих комісій, до ранку чергували журналісти-спостерігачі. У Знам'янській міськраді за підрахунками голосів слідкували Мустафа Наєм разом з колегами.
Дуже великий контроль, спостерігачів досить багато. І серйозно за це діло взялися. Так що так і треба, щоб було.
Протягом ночі було кілька випадків, коли членів Д В К відправляли назад на дільниці.
Забу- Забулися поставити печатки. Воно ж як на нервах цілий день то вже. Додому їхати, назад ставити печаті і вертатися до вас.
Виправляти помилки члени Д В К їхали у супроводі правоохоронців та спостерігачів. Значних же порушень тут зафіксовано не було. Ніч пройшла спокійно. В О В К номер дев'яносто дев'ять підрахунок голосів почали о дванадцятій ночі. Першими бюлетні привезли члени дільничної комісії, що працювала в третій лікарні.
Хвилин по п'ятнадцять-двадцять витрачається на кожну комісію, тому що треба дуже часто багато безпосередньо оглянути документи, цілісність упаковок, перевірити дані, скільки оголосити все це і потім вести ще до системи виборів і отримати результат.
Станом на десяту годину ранку із ста десяти дільниць в О В К прийняли тридцять вісім, це двадцять дев'ять відсотків від загальної кількості.
Цей пакет зауважень не викликає. Цілісність не, не порушена.
Тим часом у коридорі великі черги, дехто з членів Д В К тут з самої ночі.
Порахували у три години ночі і приїхали. Чекаємо, бо велика черга, дуже багато дільниць здаються.
Это неизвестно, говорю, когда мы попадем, потому что мы по очереди, э, это сто десятые, а прошла только сорок человек. Так что неизвестно, говорю, когда мы сдадим вот эти мешки.
Станом на п'ятнадцяту годину дня О В К продовжує рахувати. Виборчу документацію сюди здала половина дільниць Кіровограда. Завершити ж обробку документів в О В К сподівається до ранку. Інна Примак, Олег Позняков, Ілля Зільонкін, Анатолій Басистий. День за днем.